Усім привіт! Усіх вітаю на своєму рукодільному каналі. Мене звати Лена. І сьогодні я хочу зняти такий невеличкий відеоогляд, як я в'язала ось такого медведика. Ось таку, ось таку, такий красень, так. Е, висота медведика десять сантиметрів, вага двадцять три грами. Так. Медведика цього я в'язала е, з різної пряжі, так, із акрилу, о, із джинсу, так, щоб ви могли з будь-якої пряжі його зв'язати. Так. Кофтинка в нього ось так знімається. Ой, так показати, що натягується капюшончик, так, ось так. Він такий у мене. Так. Ось такий. У нього є такий пузик, такий животик, так, ручки, лапки такі в нього, ніжки. Так, цей медведик зв'язаний з е, Alize Шекерім, номер сто шістдесят один. Ось такий він дуже-дуже такий подобається. Так, кофтинка, ось ця кофтинка зв'язана з <clears throat> ось такої Нако Lime Fine, чи як. Тут же моя донечка постаралася з лаком, так. І колір. Ну, напевно, ось колір шістдесят три дев'яносто сім тридцять два, скоріше всього. Так, це у ста метрах, тут у ста грамах, я вибачаюсь, чотириста метрів. Ось такий. Так, ось такий ще медведик. Це е, він зв'язаний з Gazzal Baby Cotton. Так, тут в п'ятдесяти грамах сто шістдесят п'ять метрів, так, і колір ось написаний тридцять чотири сорок сім. Ось такий. Так, кофтинка також така сама зв'язана, вона дуже-дуже мені подобається такий колір. Так, цей в'язаний в мене медведик зв'язаний з Yarnart Baby. Тут, якщо я не помиляюся, в ста грамах сто п'ятдесят метрів. Так, він такий більший, такий він, ці менші, так, на, на пів сантиметра. Так, ось так, чуть-чуть менші. Так, і цей менший. Так. Це солом'яний колір, вісімсот п'ятий. Ось так. І кофтинка також зв'язана з звичайного акрилу. Ось така.
Так. Ще один є такий теж солом'яний. Тут також колір цей на кофтинці Gazzal Baby Cotton, но це був залишок і в мене етикеточки не зберіглося, тому не можу зараз сказати. О, але теж такий він дуже трав'янистий, дуже-дуже гарний колір. Ось такий. В залежності, як ви пришиєте личко, як ви вишиєте личко, так очки тут вставляються. Я під час в'язання залишаю дирочки, так, щоб вставити очки на безпечному кріпленні. Так, але в залежності, як близько ви пришиєте, ось бачите, тут і близько до очок пришито, тут ні. І вже характер личка різні. Так, очки тут я використовую на безпечному кріпленні. шість, очки шість міліметрів. Так, носик я вишиваю, личку тут вишити, так, утяжечки тут і так роблю. Це все в майстер-класі я детально покажу і розкажу. Так. І ще є такий, також медведик. Тут ниточка також е, з такої серії, ну, але етикеточка знову ж в мене загубилася, і це був залишок, я для донечки в'язала також такого, такого джемпера. І в мене залишились залишки, і ось я зв'язала. Це також замовлення донечки моєї, цей медведик. О, я його зв'язала для своєї доці. Ось такий. Також він зв'язаний з YarnArt Baby. Ну, правда, я вже не пам'ятаю номер кольору. Ось такий. Надіюся, даний медведик вам сподобається. Вам сподобається в'язати разом зі мною. Отже, до зустрічі у майстер-класі.